Всім привітик. Ми вже виїжджаємо. Наступну нашу подорож.
Всі в зборі.
Але в нас трапилась халепа, задимілась машина.
Це все.
Тому Рома поїхав на сервіс, а ми поїхали на закуп.
Все, заебись.
А що це за подорож без ходога на заправці?
Дивимося на мою кімнату. Дивіться, тут їхні рушники з їхнім лого. Вже трошки ми обжилися, тому може бути безлад. Так, душ, туалет. Але найбільше це, це прикольно, тому що тут є щітка і зубна паста в кожній коробочці, а тут вушні палички і ватні. Це прям про людей. Я. Hello. Так. Це вітальня. Там вже безлад такий. О. І ось такий вихід до басейну. Лежаки. Все. Машину швидко зробили, тому Рома до нас приєднався через годинку. Перший день такий на чилі, на розслабоні, шашлик, басейн. Вже завтра кудись посунемося, а поки що релакс. Вдома не вийшло полежати, тому ми поїхали на інший берег на катер.
Ну, Ні, ні, дай поштовхати.
Ромчик. Лія, ти де?
То я теж виходжу штовхати.
Давай. О, це Рома.
Hi. Hi, Shy. Hope you're doing well.
Це ми йдемо на катер, щоб доплисти до квадроциклів. Але спойлер, в цей день ми не дійшли до квадроциклів.
Підписчикам.
Підписчикам.
Підписчикам. Ромчику!
В мене забрали собаку. В мене забрали собаку.
Це не
я, я знайшла собаку.
Піду поплаваю. Три я вуса відрощую, до речі. Е, пробую, відрощую. Місяці два. І от виросло отак. Кому цікаво, хто не відрощує вуса.
Ми вчора заблудились он там в кущах.
Ти!
А диви, диви, диви.
Так, всім цікаво, куди ми йдемо. Ми йдемо кататися на квадроцикли. Тільки що каталися на катерній лодці. І відпустка просто вау. Мені подобається.
Ну, у вас це просто маленька нерівність. У мене це кінець.
Що Аркадій, все добре?
На сьогодні, кстати, активний день.
Привітик. Це вже якийсь там день третій чи четвертий, не знаю. Зараз ми їдемо на огляд, трошечки вам покажу красу Бакоти. Я вже намастилась кремом. І ми летимо.
Приїдемо і буде весь Дністер видно. Принаймні. Ні, тут далі не варіант, я думаю.
Будеш, будеш смажити вудку? Я її зараз ловлю, блядь.
Лови!
Не, серйозно?
Лови, блядь, поки не замітили.
А вже все, вже пізно, ти вже ефекту неожиданності нема, поняв?
Цей день був, певно, найемоційніший, тому що ми поїхали саме в те місце, де затопило багато-багато сіл. На відео буде дуже мало мови, але просто насолоджуюся цією красою.
Коли води не було, то там вода.
Андрій!
В цій поїздці стався деякий accident. У нас закінчилась бензина, і ми вночі стояли, чекали, поки нам привезуть.
Сьогодні не впаде.
В цей день ми поїхали кататися на гідроциклах, бетменах, ватрушках, і емоцій було просто дуже-дуже багато.
Шеф, думаю, догнати хвилю треба хоч раз. Не зловив. Я її не зловив.
Ми вирішили, що нам треба трішечки цивілізації, і тому поїхали в Кам'янець-Подільський на їхню подивитися фортецю.
Я дивлюся, там, типу, начіркано, я таки розумію, що зараз буде.
О, наш відеореєстратор, є Sofiia.
Перший раз їздила в Україні на такому протяжному серпантині, і це прям вау.
А, он чого тут бойника нема, туди я так поняв регулярно. Хтось приїжджає, приїжджає.
Перше ми піднімалися пішки до фортеці, але мій Рома впав, і тому ми повернулися до машини і їхали вже машиною.
З фортеці відкривається дуже гарний вид на місто. Ми зробили перерву хвилин на п'ятнадцять, поки всі попостріляли трошки в Путіна.
Там Віка закрила.
Ромчику і Лії вдалося найкраще.
Приїдете в Кам'янець-Подільський замок, тут є невеличка кухня. Можете їсти свій обід на смачно. Ми їли шашлик, паляничку з сиром, овочі, дуже смачно. Рекомендую вам.
В одній із фортеці була невеличка зброярня. Ми зайшли подивитися, дуже-дуже цікаво.
Е, будемо ми зараз їздити на квадроциклах. Я в, в, в екіпіровці.
О, мене супер.
Люди теж вибирають.
Але він мене так само на, на скулах так само я відчуваю, як і попередньо.
Під час катання на квадроциклах сталася халепа. Я з Лією провернулася на квадроциклі.
Ти тільки не цей, не, не викидай, докуриш, скинь попіл, і я тут пачку закину.
Ми повертаємося додому. В Дунаївцях ми вирішили перекусити, тому майте на замітку, дуже смачно.
Мені нема з чим.